Сьогодні поділюся, як я зробила ось таке ягнятко чи баранчика, не знаю, на кого воно вам схоже. Отже, що нам треба? Лак для нігтів, клей, суха косметика, пензлики, синтепух, ножиці, вії, полунамистини, ниточка, голочка, тканина. У мене це таке хутро штучне. Ось такі нам два клаптики треба 10 на 10. І показую вам, як робити заготовочку. Дуже просто. Синтепух ми огортаємо капроном, гарненько підтягуємо, обмотуємо ниточкою. Поміряйте, будь ласка, вам треба буде 5 штук ось такого розміру, десь 2-2,5 см. Обмотуємо ниточкою. Ниточку використовуйте таку міцненьку і обрізаємо. 5 таких заготовочок, 4 ніжки і мордочка. Це нам треба буде зробити. Показую, як прошиваємо ніжку. Ми із такої кульки починаємо робити таку продовгувату заготовочку методом стягування. Робимо утяжечки, підхватуємо капрон і її стягуємо так, щоб вийшла така, наче ковбаска. Це в нас буде ніжка. Так як я покажу одну, ви так зробите всі 4. Капрон тут я беру в один шар, бо я потім його оброблю лаком для нігтів, таким прозорим, і воно буде чудово тримати і форму, і не буде рватися. Тому в один слой, іграшечка невелика, нормально буде. Вертаюсь вниз, щоб зробити не тут, бачите, таке закругле, а там, де вийде у вас ось таке ширше, частинка ширша вийде. І тут ми перетягуємо ниточкою, робимо копитця і обмотуємо просто ось так щільненько затягли. Бачите, воно вже тримається, але ще для надійності ми закріпляємо.
І ось так, нічого складного, дуже просто ми зробили ніжку. Тепер її треба пофарбувати. Використовую суху косметику і зафарбовую. Зафарбовую тільки саме копитце. Використовую пензлик тоненький, так воно охайніше виходить, не находить ніби на саму лапку. Є, і ще трішки. Тепер це треба закріпити лаком для нігтів. Взагалі іграшка, щоб ходила довго, щоб вона була міцненька, дуже гарно її обробляти ось таким лаком. Він не дає ніякої. Ось, бачите, 4 лапки вже є. Тепер нам треба зробити тіло. 10 на 10, 10 на 9, 9 на 9. Який у вас вийде шматочок, не дуже різниця є. Відступаємо десь 1 см, закріпляємо ниточку і прошиваємо по всьому периметру, так як я взагалі роблю дуже багатьом лялькам тіло. Це мій улюблений такий спосіб. Це просто і швидко. Нам треба таких буде кульок зробити дві. До речі, так робиться помпон. Дуже просто береться хутро, квадратик, стягується ось так. І виходить помпон. Ну, у нас сьогодні це буде частина ягняти. Гарненько стягую і зашиваємо, щоб не було видно ось тут ніяких отворів. Міцно-міцно стягуємо, щоб не було видно ні синтепуху. І тоді буде триматися форма. Тепер вийшла ось така кулька, ви робите ще одну, в мене вже є заготовлена. І тепер з'єднуємо ось тими місцями, де ми стягували, ми їх ховаємо, доєднуємо одну кульку до іншої.
Нічого складного, впорається і дитина. Так, закріпляю гарнесенько, щоб трималося, бачите? І обрізаємо ниточку. Так. Тепер будемо прошивати мордочку. Шукаємо середину. І так як ми наче з вами посмішки робимо, робимо таку галочку. Це буде наш носик. Навкосину і трішки відступаємо, десь з пів сантиметру відступаємо. Одна частина, закріпили гарно, і робимо так само другу частину. Це в нас так намічається такий носик. Гарно підтягуємо і закріпляємо. Тепер нам потрібно ось тут переділити мордочку саму. З середини носика вниз відступаю теж десь пів сантиметру, може трішки більше. Гарно підтягую, бачите, і вже в мене мордочка буде переділена. Можна навіть залишити і так, але ми з вами ще зробимо і посмішку. Тепер знову ж таки зсередини і в сторону. Так само, як робили вище. Тільки виходить, бачите, такі дві галочки. Носик буде і ротик. Гарно закріпляємо за хвостик, підтягуємо і другу половинку робимо так само. Відступаємо. Можна внизу, бачите, трішки більше відступити, ніж зверху, тоді наче буде ширша посмішка, так як от в мене вийшло. Носик трішки менше, от така мордочка вийшла. Тепер треба нам зробити форму цієї мордочки і відокремити підборіддя. Ми таке з вами робили вже неодноразово. Я думаю, що ви вмієте таке зробити. І так само нам треба зробити і зверху, щоб у нас вийшла така форма, знаєте, мордочки, не просто овал, а й такий носик відбився, наче. Отут стягнути так само треба. Так. І гарненько прошиваємо і підтягуємо.
Так, і в хвостик тепер. І закріпляємо. Гарненько закріпляємо, щоб утяжки в нас не розпускались. Є. Тепер кріпимо мордочку до нашої заготовки, до нашої основи. Є. І гарно-гарно підтягуємо. Це все можна приклеїти клеєм пістолету, навіть з'єднувати можна. Але, як я завжди говорю, пришити воно якось надійніше. І знову ж таки, якщо хтось посадить в такого баранця чи ягнятко в машину, то воно не втратить ні форму і не загубить ні лапки, ні мордочку, бо вони будуть пришиті. Але все рівно я буду клей використовувати, покажу зараз в чому. Так, підфарбовуємо носика, щоб вам було видно гарно, ось так. І трішки підфарбуємо ротика. Ось так. І іншим пензликом зараз трішки так намітимо щічки, наче щоб були. Хочеться мені такі щічки додати, то хай собі будуть. Так, відкладаємо і тепер пришиваємо ніжки. Ніжку вшиваєте ось тут, де, бачите, ну, ніби шия. Це будуть передні, не знаю, як правильно сказати, ніжки чи лапки у ягняти, що воно? Мабуть, ніжки говорять. Так, ниточку зайву якусь побачила. І пришиваємо. Мені зручніше ось так пришивати. Я зараз іншу візьму теж сюди нанижу, як намистинку. І гарненько підтягую, бачите? Декілька разів пройтись можна туди, назад, і лапка буде вже закріплена.
Тепер вивожу в задню. Є ось тут буде, але задню трішки наче як вперед так направляйте, бачите? Бо якщо просто рівно, то воно тоді смішно так ті лапи терчать. Ось так. Гарнесенько підтягуємо. І на цьому, я вам скажу, наше шиття закінчується. Все інше ми будемо робити за допомогою суперклею. І форму робити, і клеїти. Так, гарнесенько закріпляємо і обрізаємо. Воно вже миле, але ще не зрозуміло, хто воно. Так, беремо тепер шматочок капрону, десь 9 на 3 на 2,5 см. І я його просто склею, ось так краєчки ховаю всередину і навпіл. І зараз проклею. З цього шматочка ми зробимо і вушка, і хвостик. Ще й залишиться, можна навіть менший шматочок брати. Ну, в мене було, вже залишився так. Так. Проклею суперклеєм, можна це зробити термоклеєм, але суперклей він не боїться сонця і він не відклеюється при високій температурі. Вже як приклеїлось, то приклеїлось. Це клей, він продається в магазинах, де все для там нарощування нігтів. Це тіпси клеїти, це такий клей. Так, одрізаю десь по 2 см, мабуть, зараз я примірю. Ну, десь приблизно так, 2 см. Тепер заокруглюємо. І якщо у вас відслоїться, не доклеїлось, то ви просто промажте клеєм та ось тут притисніть отак зверху. Так, друге. Це у нас такі вушка будуть. Можна зробити з фоамірана, це буде швидше, простіше. Ну, у мене під рукою не було, тому роблю з капрону. І тепер тим самим суперклеєм ось тут розгортаю ці барашики і вклею одне вушко І зараз ми з вами вклеїмо друге. Так, і друге вушко. З суперклеєм, будь ласка, працюйте обережно, бо він дуже швидко схвачується, і якщо його багато, він стає дуже гарячим, щоб ви не обпеклися. Ось такі вушка у нас. І залишилось зробити маленький хвостик. З цього ж самого шматочку я роблю таке заокруглення, щоб був як хвостик у ягняти. І тепер промазую знову клеєм і вклею. Так. І тепер залишилося саме цікаве, це в нас оченята. О, тут я забула ще поставити біля носика такі цяточки. Зараз є. І тепер беремо вію, відрізаємо шматочок. Вії в мене такі вже, знаєте, з клеєм, тому вони зручно з ними працювати, вони тримаються біля очка. Але все одно треба обов'язково проклеювати ще додатково, бо вони все рівно відпадуть, якщо їх не зафіксувати. Так, друге у нас очко є. І тепер залишилося їх приклеїти. Дивимося. Трішки ось теж розсовую баранці. Не знаю, як називається ця тканина, це штучне оце хутро. Ну, таке, наче як шубки з них роблять. Ось такий баранець в мене вийшов. Як вам? Якщо сподобалось, пишіть. Сподіваюсь, моє відео було вам корисне. До нових зустрічей, до нових відео. На все добре!